Дуже вам дякуємо за такий чудовий подарунок, за такі приємні емоції. Всього вам найкращого.
Мало того, що дивлюсь вас, та ще й е, получаю призи.
Никогда еще в жизни не выигрывали ничего. А здесь такий э, випадок счастливый, можно сказать.
І сьогодні вперше в житті е, я виграла приз. Тому всім раджу долучатися до клубу «Еверест», брати участь у розіграшах.
Цього разу ми виграли комп'ютерну мишку. В подальшому обов'язково будемо брати участь в розіграшах, щоб виграти ноутбук.
В житті потрібно ставити найвищі цілі, тому наступна моя ціль – це ноутбук.
У мене це четвертий приз. Дякую вам і бажаю росту, успіху і завжди триматися на висоті, таку, яку дає гора Еверест.
Дуже важливо, коли в інтернет-провайдера є цілодобова підтримка. І в Еверест це є.
На сьогодні швидкісний інтернет вирішує все, тому я за Еверест.